Я вже в дворі собі таку хочу. Ой, щось вона ця карусель печальна. Будемо пити каву. Ти будеш пити з чашки, а я буду чекати.
Чекати будеш?
Приїхали з дружиною на відпочинок до лісного озера. В ліс. Така природа, листя опадає. Взагалі класно все. Такі альтаночки люди вже побудували. Якщо видно, я зараз трошки спущусь, трошки з другого ракурсу покажу. До речі, домики для проживання здають зараз в оренду. Вартість приблизно 1000 гривень в сутки, там трошки більше, може трошки менше, плюс-мінус. Можна приїхати з сім'єю, шашличка пожарити, остатися на ніч, переночувати. Отакі, коротше, дрова лежать. Чого люди не забирають? Така маленька екскурсія по лісі. А то вдома не хочеться сидіти, що там вдома робити? Але вдома завжди є робота, але тако прогулятися по лісі, подихати свіжим повітрям набагато краще. Дружина також займається своїм блогеромством. Щось також знімає там вже для себе. До речі, підписуйтесь на її канал, канал Проста Дівка. Дуже багато гарного відео з життя. Дороги. Дороги вже мають такий стан. По них років 10, мабуть, вже ніхто й не їздить. А раніше тут кипіло життя в тиждень по декілька разів. Люди приїжджали на відпочинок, до речі, в цьому озері купалися постійно. Зараз воно вже висохло, практично води немає. Ой, але природа гарна, звичайно. Споминаю свою молодість, свої молоді роки, скільки я сюди виїздив і на рибалку, і на відпочинок. Сів в маршрутку, приїхав собі 10 хвилин і на озері. Зараз спущусь ближче до води, покажу краєвид. А так це все виглядає. Хтось комплекс построїв попереду. Ну, такі домики люди побудували, якийсь спонсор побудував своїм коштом, зараз здають в оренду. Доволі зручно собі, в бесідочці сів собі, кави попив, шашличка пожарив, а не потрібно сидіти на пледах, на ковдрах, вибачте за слово, і над річкою. Доволі приємно. Така природа гарна. Да, озеро висохло практично, води немає. Кави з собою взяли. Треба буде сісти, випити. Підемо далі. Покажу трошки природу нашу.
Ось прикольне місце. Значить, чим гарне, років 20 тому назад тут стояв шалаш, а стояв він по цій стороні, отак. Тут вже зараз хащаки, вже нічого немає. Стояв шалаш, потім вже палатка була після шалаша невеличка. А ось це будиночок цей. Тут ну, різні спиртні напої продавали, шашлики готували. А тут цей шалашик стояв, наскільки я пам'ятаю своєї дитячої пам'яті. Отут двіжуха була, я вам кажу. Зараз вже нічого, на жаль, не пооставалось. Нічого не залишилось. Тільки одні єдині спогади залишились. Проте дитяче життя. Батьки постійно приїжджали сюди на відпочинок, брали з собою дітей. Діти купалися, батьки шашлички жарили, відпочивали. От. Але зараз це все спустотіло і залишилось тільки в одній дитячій пам'яті. І більше нічого. Але нічого. Життя продовжується, живемо далі. Йдемо далі. Все постаріло, таблички поржавіли, купатися заборонено. Ну і по правій стороні також будиночки, альтаночки. Ну, альтаночки чи бесідочки, як воно правильно називається? Альтаночки, мабуть. Чи альтаночки над водою. До речі, там воно впереді дамба колись була. Там також таку зробили будиночка гарного. Там, до речі, комплекс колись будувався, і так і будівництво закінчилось чомусь. Чому, не знаю. Обанкротилось. Гарна природа, тако прогулятися, виїхати з міста, виїхати за місто, прогулятися, подихати свіжим повітрям, що може бути краще. Мангали, ну все як положено. Люди гарно взялися за це місце. Зробили так від душі. Каруселька. А зараз ближче підійду. Подивлюсь, так цікаво. Справді круто зроблено.
Ой, щось вона ця карусель печальна. <laughs> Ой. Але класно. Мангал класний. Чітко зроблений. Треба буде собі такого зварити. Мені подобається ідея. Просто супер. Зараз дойду сюди до цього місця. Хочу зайти. Тут така класна природа. Блін. Просто клас. Хто зі мною згоден, лайк, будь ласка. Природа гарна. Наскільки я пам'ятаю, в свої молоді роки там ми відпочивали з батьками, а там на тому горбику, там якраз було гарно все, цих кущів не було, виднілося це все так гарно, прекрасно було. Так, а це що за щиток? Щиток, що це за щиток? Електрощитова, мабуть, колись мала бути. Колись, може, і була б. Ну що, йду до альтанки. Клас. Я вже в дворі собі таку хочу. Йдеш до мене? Отут, звісно, да. Альтанка велика, вартість 300 гривень. Мабуть, за день. Точно не за годину. Клас. Тут видніється справжня така природа. Природа на озеро. Тут єдине, що не вистачає, лавочки. Але я так думаю, ця альтанка зроблена для того, щоб купатися з нею, спригати. Доски прогинаються. Ладно, я до краю не буду йти, я не знаю, що там за цими досками. Природа, звичайно, класна. Видніється в загальному все. Просто в нас люди більше на кар'єр привикли їхати, купатися, відпочивати, чим на таке класне місце. До речі, набагато прикольніше було б відпочивати, чим просто поїхати за місто на якийсь кар'єр. Ну, кожному своє. Я останній раз тут був років з 15, мабуть, назад. Якщо не більше.
Класно. Чітко зробили, да? Тільки це його ОСБ-хою накрили. А вона тече трошки, протікає.
То там вже зверху накриття є.
Бачу, трошки протікає тако. Що, підемо тако туди, да?
Да, пішли. Чуєш, я хочу на ту гойдалку піти.
А вона не працює.
А то.
А вона якась ерунда. Я її тільки що на відео знімав, хотів показати людям. Вона якась. Ну, пішли, попробуєш.
Добре, а в тій бесідці можна таки просто сісти?
Пішли тако туди, на той край та й сядемо там в бесідку.
А там просто можна, ну, подобно
Тож можна, я бачу, що тут нікого немає, ні власників, нікого, хто тут би за них відповідав.
Ну, вони ж, по суті, не закриті, значить, можна присісти.
Ну вони, якщо я присяду каву вип'ю, то нічого не буде мені, я думаю.
Ну, якщо нам хтось щось скаже, то ми скажемо, що ми не.
Щось скаже, то вийдемо.
Да.
Дамо 10 гривень на чупа-чупса та й вийдемо. Тут бачиш, тут теж мав хтось щось строїти.
Ні, то тут, напевно, построєно, бачиш, така тераса літня.
А це, мабуть, мав бути готель впереді.
Боже, слухай, ну як змінилось тут? Класно, оформили, зробили.
Хтось бабки вложив, а на виході ні людей немає, і все будівництво закрилося.
Ну, зараз просто не пора. По-перше, зараз понеділок, ранок, всі на роботах.
Я б собі такого доміка хотів би. Тако десь біля лісу побудувати, біля річки, біля озера.
А, чекай, так цього ж теж не було, це теж построїли, да?
Ну да, построїли.
А, точно, я думала,
Я ж кажу, за ним вже далеко, ой, давно не дивилися, бо дивися, бачиш, він дерево аж посохло, аж колір свій втратило.
трошки обробив.
Це тако будували, будували і на цьому все закінчилось. Дикі звірі, які в лісі можуть бути.
То має бути?
Дикі звірі, які можуть бути в лісі. Це вода, кстати. А це де лодки оці стоять, да?
О, лодки є такі.
А це десь по уровню цих лодок раніше вода була років 20 назад.
Не видно, бо бачиш, трошечки від мене.
Воно було висохше, потім його назад води набрали туди. Як воно там правильно називається? Бесідки.
Купатись і ловити рибу заборонено.
Угу, я щось болото вже зайшов, бачиш.
Угу.
Так, пішли вип'ємо кави.
Пішли, може, да, присядемо там каву вип'ємо.
Прийшли з дружиною в домі кави випити.
Тут мангальчик.
Такий краєвид відкривається перед нами. Чуєш, Лена?
Там альтаночка, тут якийсь мангал.
Лена, каву то я взяв, а стаканчики то я не брав.
Нічого страшного, будемо по черзі.
Ну добре. Природа просто шик. Що шик, то шик. Ти знаєш, що тут раніше просто цей. Тут раніше просто тако люди на покривалах сідали тако.
Так ми ж тут були раніше, я тоді в тебе по лісі тікала.
Ну, да, було таке. Сідали тако на березі, а зараз бачиш як.
Бачу.
Будемо пити каву. Ти будеш пити з чашки, а я буду чекати.
Чекати будеш?
Смачно?
Да, смачно.
Я старався.
Якраз так.
Попили кави, вирішили прогулятися ще вздоль озера. Хочу качечку зняти. <laughs> Але я не знаю. Я тільки підходжу, вони тікають. Тут таке ширина болото, що я тобі кажу.
Та не дуже тут було.
Ось качечка тікає, Лена.
Да, ми їх тільки лякаємо. Пішли, не будемо лякати, ми дивимося.
Пішли. А це що за штукенці? Якийсь басейн, бачиш? Тут, мабуть, ноги можна помочити. А, то він не глибокий. Це воду, мабуть, для качечок набирають, знаєш?
А, це колись. На яких качечок? Може, це дитячий якийсь?
Да, дитячий.
<laughs> Бетонний, да?
Бачиш, звідти шланг виходить. Він воду набирає.
Може бути.
Для качечок, знаєш? Або ноги можна помочити, знаєш, коли з альтанки виходиш п'яний.
Чого зразу п'яний? А може, з озера виходиш з грязними ногами і тут миєш ноги і чистенько.
Да, щоб в альтанку чистеньким зайти, да?
Ну да.
<laughs> Ой, я ж такого бреда не чув. Все тако далі подивимося на ту першу альтанку, що я знімав відео. Та така, що з металопластиковими вікнами. Це, мабуть, ця така, знаєш, щоб переночувати.
Треба буде сюди взяти якось Дениса взяти і приїхати сюди.
І Леську. А Леську будемо брати?
Я в першу очередь.
Хай зимою приїжджає, будемо зимою сюди. Чуєш, давай собі таку штукенцію зробимо в дворі.
Ага.
Отаку, що можна шашличка пожарити, бачиш?
А я тобі про таку і казала, тільки
А то я вже буржуйку зварив, а толку з тої буржуйки стоїть в гаражі тільки.
я тобі. Послухай, будь ласка. Я тобі про таке казала диско це всередині, а це зверху не бетонний, а просто такі камінчики, оці камінь, і сіткою обкладається. Знаєш, як воно гарно? Є.
Бачиш, що таке?
А тут, виходить, такі, отакі, як ми забор сьогодні йшли, тільки там маленькі камінчики і сіткою обкладають.
Чуєш? Давай цього гулка додому заберемо, мені треба.
Віталій. Ну, що ти як маленький.
Хоче по лісі тако прогулятися, да?
Угу.
Походити, подивитися, що тут є.
О, там туалет є.
О, пішли.
Ні, я просто кажу, що.
Я думав, що ліс це таке місце, де можна в туалет сходити в будь-яке місце. Диви, а тут ця чистіша, бачиш? Тут ще люди не встигли засрати. Пішли, Лена, прогуляємося. Тільки дивися, щоб анакондра за ногу не вкусила. А.
А грибів, до речі, немає. Я в тих грибах не розуміюся. Але, на жаль, грибів немає. Тільки альтанки. І, до речі, ні одної живої душі, крім нас. Класно в лісі тако погуляти. Подивитися на природу. Я раніше любив гуляти по лісі з металошукачем. Класно, до речі, от якийсь сигнал. Ти собі тільки кора з травичку чи листочок. І є щось. Або немає. Так, туалет. Сама більша радість в лісі для жінок. Такий шикарний туалет. Та ти що? Клас. Зараз ще туди трошки далі прогуляємося. Подивимося, що там є. А так вдоль берега підемо, бо тому що я ці місця знаю, а ті місця я не знаю, там ніколи не був. Продовжимо наше відео. Гуляємо далі по лісі. Хочу показати, там альтанка впереді гарна є. Або це сторожова будка, або просто цей будиночок здається в оренду з ночовкою. Зараз хочу поближче прийти подивитися. Ой, частіше б сюди приходити в цей ліс, бо гуляти б тако. Стільки гарних емоцій, позитивних, стільки свіжого повітря. Клас. Місто стільки не дасть позитивних вражень, чим ліс. Питає дружина, чи тут зміїв немає. А я її лякаю, кажу, анакондри водяться. Зараз на дорогу вийду.
Бесідка, Віталій.
Га?
Це не бесідка.
Може, сторожова вишка. Люди поробили. Такі ящички поставили для лелек. Або для пташечок. Молодці, правда? Молодці. Там подивимось далі, що там є.
Знаєш, що це таке? Це, скоріше всього, цей, хто дивиться за цими всіма альтанками, тут знаходиться. І, ну, побачив закритий вагончик. Що, подивимось, що всередині вагончику? Ну, пішли подивимось. Опа. Як тут не бахнутися? Да. Можна лягти поспати. Ліжко стоїть, столик якийсь стоїть. Що?
Не знаю.
Та я злажу, я думаю, аби не впасти мені звідси, тут такі ступеньки гарні.
А оці, звісно, такі стрьомні ці дерев'яні бесідки самі крайні. Оця вже зовсім крайня, да?
Це, мабуть, оце ця крайня робилась перша.
Вона прямо зовсім так, таких подручних средств робила.
Каже, домик баби Йошки, да? Лен.
Ой, вона трошки жорстковата.
Лен, домик баби Йошки, да?
Напевно.
То ручна робота.
Ну да.
Бачиш, люди вже доски порозтаскали місні. Ще й остальну кришу розберуть.
Лавочки зняли.
Нашим місним не можна, ну, нашим людям не можна таку красу робити. Вони просто її розбирають потім на свої нужди і до побачення. Лена, хочеш злякатися? Лен. Бабушка впереді. Якась стоїть. Можна побачити і зразу серце може стати. Хто не в курсі. Рибу ловить. Диви, бабушка рибу ловить. Пішли подивимось. Виключу камеру, щоб не злякалась. Бабушка злякалась. І почала тікати. Все тільки побачила. Людей зразу почала тікати, виходити. Пішли, Лена, хай бабушка рибу ловить. А то бабушка нас побачила, почала зразу тікати. Думає, мало ли, прийшли якісь пацани з камерами і знімають мене.
А тут же ж заборонено рибу ловити, то вона побачила нас.
Побачила, думаю, мало ли.
Ну, я злякалася так, слухай, що
Зараз я бабусі. Я ж кажу, якщо так от ходити і знати, що ти тут сам, а тут раз, і люди, то тоді стрьомно.
А ти знімаєш зараз?
Да. Ну, не смисл нам туди далі йти вже, що ми там побачимо.
А ми зможемо там перейти чи ні?
Ні.
А, не зможемо?
Нам треба назад тако туди переходити йти.
То може вертаємось, що ж ми перейдемо?
Вертаємося, бо нам ще є що пиляти з тобою.
Я думала, що ми зможемо там перейти.
Ні. Все, вертаємося тоді додому. Прогулялись трошки по лісі. Всім дякую за увагу. Кому було відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Відпочивайте разом з нами.